Празднуем лістинг за Hamster Kombat, пацани.
Ну що, друзі, всім привіт! Нарешті Hamster Kombat – найгучніший, найхайповіший, найобговорюваніший проект на крипторинку за останній час роздав airdrop. І внаслідок цього мільйони людей зіткнулися з наслідками занадто завищених очікувань, безумних фантазій про заробіток тисяч і тисяч доларів, незрозумінням, ненавистю, розчаруванням. Саме в такому ключі зараз говорять про колись найперспективніших проектів у Телеграмі. Що ж, давайте подивимось на наслідки роздачі монет Hamster Kombat і припустимо, що далі може дати цей проект. Як завжди, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал в Ютубі Фокус Марсік і під цим відео подайте заявку в мій безкоштовний телеграм-канал. А ми поїхали! Отже, варто зауважити, що перші червоні прапорці щодо проекту Hamster Kombat з'явилися, коли вони офіційно виклали пост у своєму телеграм-каналі, написавши, що загальна пропозиція монет Hamster Kombat становитиме сто мільярдів. До цього поста багато людей припускали, що загальна кількість монет варіюватиметься близько десяти мільярдів. І після цього оголошення на премаркетах ціна почала досить активно коригуватися. Хочу відзначити, що на премаркеті монета Hamster Kombat є єдиною, яка, якщо я не помиляюсь, обрушилась на п'ятдесят відсотків до офіційного лістингу, і ця монета почала падати в ціні. Такої перспективи не було ні в проєкті Notcoin, ні в проєкті Dogs, ні в тому ж самому Catizen. Навіть у цьому аспекті Hamster Kombat відзначився негативною дохідністю. Насправді багато людей, навіть побачивши їхній офіційний пост у Телеграмі, що у нас буде існувати сто мільярд цих монет, припускали, що команда Hamster Kombat запустить якусь механіку, щоб суттєво підвищити ціну вже на лістингу. Багато навіть не могли уявити, що команда Hamster Kombat розчарує цю величезну громаду, яку вони зібрали всього за шість місяців існування цього застосунку. Усі думали, що хоч якась механіка тут буде реалізована, вже, наприклад, двадцять шостого вересня в момент лістингу. Але, як ми вже знаємо, жодного дива не сталося, ніяких оновлень не відбулось, монета у нас залістилась практично по тій же ціні, по якій вона торгувалась на премаркеті. Потім вона почала рости, оскільки на піках ніхто не міг продати свої монети Hamster Kombat. Будь-які біржі, на які ви заходили, глючили, то Binance, Bybit, O K X і так далі. І як тільки ці лаги минули, як тільки пробилися ці продавці, ціна почала просто жахливо коригуватися. Наприклад, давайте подивимось, з пікових значень монета Hamster Kombat буквально за кілька хвилин скоректувалася майже на п'ятдесят сім відсотків. З урахуванням свого величезного досвіду на ринку крипти, я не пам'ятаю жодного негативного лістингу, що після старту монети відправились кудись вниз. Це просто щось, ну, божевільне. І, до речі, гаманці в Телеграмі приблизно о п'ятнадцятій десять, п'ятнадцятій п'ятнадцять теж впали, тому що мільйони людей хотіли одразу ж позбутися цієї монети. Виходячи з премаркета, вони вже розуміли, що тут нічого хорошого не вийде. Але маленька надія все ж таки присутня, що монетку Hamster Kombat якось піднімуть до одного центу, а то й більше. На сьогоднішній день монетка Hamster Kombat не коштує навіть один цент. Навіть цент не втримав проект з мільйонною аудиторією та з таким величезним хайпом, який миттєво перетворився в повний шлак і хейт. Зараз цей токен торгується по нуль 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 шість, але тим не менш, в рейтингу він утримує досить непогане сто сорок шосте місце, дуже близько до токена Trust Wallet. До речі, щодо ринкової капіталізації, багато людей прогнозували, що тут буде більше мільярда. п'ять мільярдів, десять мільярдів, а то й більше. Але насправді, хлопці, це чотириста тридцять три ах, з лишком мільйона ринкової капіталізації. При тому, що шістдесят чотири відсотки загальної кількості монет Hamster Kombat вже на ринку. У сто мільярдів зараз у нас оцінюється в шістсот сімдесят чотири з лишком мільйона доларів. Звісно ж, це безумно занижена оцінка, і це величезний негатив, але він обумовлений тим, що насправді в Hamster Kombat роздали сущі гроші, і на сьогоднішній день немає абсолютно жодного позитивного фону щодо монети Hamster Kombat. Багато хто задається питанням, навіщо ж вони так вчинили зі своїм ком'юніті? Чому вони роздали так мало? Чи не боялися вони того, що зараз відбувається? Безумний хейт та шалені відписки. А я вам відповім. Пацани, вони заробили величезні бабки на рекламі, на колабораціях. Вони співпрацювали з букмекерськими конторами, вони заробляли і продовжують космічні бабки на переглядах в Ютубі. Вони виконали свою задачу. Мільйони доларів зароблено. І коли команді прийшло усвідомлення, що ком'юніті потихеньку відвертається від проекту, оскільки немає лістинга, немає ніяких анонсів. Відповідно, вони заробили своє і просто виконали на ринок цей шлак. Мовляв, хлопці, дивіться, яка в нас класна монетка, яка просто обрушилась. І я більш ніж певний, ще більше обрушиться. Тобто вони вже заробили свою репутацію, їм байдуже на репутацію, враховуючи те, що відбулося за останні кілька днів. Насправді, багато хто зараз розмірковує, що, мовляв, покупці повертаються, ми утримуємо певний рівень, і скоріше за все сама команда Hamster Kombat та маркетмейкери зацікавлені в купівлі цієї монети для подальшої маніпуляції, наприклад, на сильному ринку альткоїнів, або в четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, або вже на початку двадцять п'ятого року. Пацани, з цим я сперечатись не буду. У мене в голові порядку п'яти сценаріїв, які я можу спекулювати цією монеткою. Зараз я не буду це все розговорювати, розповідати, тому що хронометраж дуже сильно затягнеться. Але якщо вам буде реально цікаво, обов'язково напишіть про це в коментарях. І якщо я побачу фідбек, скоріш за все запишу з цього прикладу відео. Насправді досить цікаво спостерігати, як команда Hamster Kombat у всіх своїх соцмережах святкує лістинг.
Вони пишуть: ми це зробили, вітаю, хлопці. І ніби вони не помічають того величезного хейту, який зараз є в коментарях. Їх просто буквально кожен третій звинувачує, каже, що вони роздали мало, або взагалі багато хто просто забанив без причини. Але Hamster Kombat це все ігнорує. У них навіть в інстаграмі хейт просто жахливий. І все це зараз ігнорується командою Hamster Kombat. Вони це подають як абсолютну перемогу ком'юніті. Педіки. Поставте лайк, якщо хочете подивитися, як вони сідають на бутилку. Але для справедливості варто зауважити, що ні в одній із своїх соціальних мереж протягом шести місяців функціонування Hamster Kombat вони не обіцяли жодного величезного аірдропу. Жодного разу не було написано, що ви тут заробите тисячі і тисячі доларів. Тобто, по суті, за якісь пости Hamster Kombat немає за що триматися. Але ми всі прекрасно розуміємо, що сталося з цим проектом, і щодо аірдропу, і щодо завищених очікувань, і в принципі щодо того, що зараз є з проектом. Якщо зараз розмірковувати про другий сезон, який вони анонсували з такою великою радістю, мовляв, от, пацани, ми роздали токен, все чітко. Заходьте в другий сезон, це все особисто для мене виглядає як спроба перевірити, чи вдасться їм ще раз провести той ж самий скам чи ні. Чи можуть вони ще раз обманути мільйони людей і продовжувати заробляти на рекламі, на колабораціях, на тому, що вони будуть, умовно кажучи, шевелити букмекерські контори і так далі. Щиро не розумію, хлопці, хто взагалі буде грати в цей другий сезон. Можливо, школярі, не ображаючи, звісно, нікого, але зазвичай хлопці, які брали участь у всьому цьому, просто пішли геть. Я повторю думку. Другий сезон і весь цей нібито позитив, який намагається подати команда Hamster Kombat, це всього лише жалюгідна спроба перевірити, чи зможуть вони ще раз провести всіх навколо пальця. Скам. І на мій погляд, хлопці, найсмішніше тут полягає в тому, що, наприклад, у своєму офіційному пості в телеграм-каналі вони виклали статистику, що було заблоковано два мільйони триста тисяч людей, які займались читерством. Якщо навіть відкинути той факт, що деякі забанили просто без причини, а інших за всі можливі софти, за різноманітні боти, за ті ж самі сайти генерації ключів, які фактично могла запустити сама команда Hamster Kombat, щоб позбавити величезну кількість людей можливості отримати дроп. Але я відкидаю цю конспірологію. Подивіться, що тут написано. Вони забрали у цих людей шість мільярдів вісімдесят мільйонів токенів Hamster Kombat і написали тут наступне. Дивіться, п'ятдесят відсотків піде якраз на airdrop, нам з вами двадцять шостого вересня. А ще п'ятдесят відсотків від шести мільярдів вісімсот мільйонів токенів Hamster Kombat буде просто спалено. А тепер подумайте про те, що якби вони не заблокували два мільйона триста тисяч гравців у Hamster Kombat, у нас вийшла б ще менша роздача токенів. Тобто ви заробили б умовно в лапках не десять баксів, а взагалі там три, два долари. Розумієте? Це виходячи з того, що вони пишуть у своєму офіційному пості в телеграм-каналі. Давайте будемо реалістами. От в наступних тапалках, от хто дасть гарну ціну. Я впевнений був Catizen, і Catizen видав. Я це писав в своєму Т Г, і люди заробили на цьому. Як писав про Hamster Kombat і робив відоси, що це скам. І люди мені не вірили, але зараз кажуть, м, надо було б його слухати. Тож підписуйтесь і слухайте. І третє, я рекомендую Blum фармити. Топ, ну, це топова тапалка, яка реально роздасть бабки. От хто з рефералами, тому пощастило. Тому не гайте час і let's get it. Але мені не зрозуміло, чому не взяти весь ці, ці шість мільярдів токенів і просто не роздати це все своєму ком'юніті. Чому потрібно все це спалювати? Вони прекрасно усвідомлювали, який хейт на них обрушиться. Чому просто не роздати весь цей supply? І звісно, питання ще в тому, чи дійсно вони спалять п'ятдесят відсотків суплая від шести мільярдів токенів, які нібито відібрали у читерів. Це насправді велике питання. Я думаю, у хлопців були свої причини так вчинити, але, на мою думку, було б непогано простіше роздати це все людям і просто зменшити той величезний хейт, який зараз є у проекту. Я, хлопці, не раз говорив про Hamster Kombat. Не думайте, що ви тут заробите якісь безумні гроші, тисячі, тисячі баксів. Так все це зрозуміло. Ми купимо Lamborghini і так далі. Ми з вами заробимо мільйони. Ну, <laughs> це все жарти. Але насправді мільйони людей думали, що зароблять тисячі і тисячі доларів. Але по факту вийшло як вийшло. Найгірший лістинг, найгірший токен, найгірший проект, який зацікавив мільйони людей і просто скаманувся. Чесно кажучи, особисто в мене супер претензій до Hamster Kombat немає, тому що я зашортив цю скаміну і написав про це у своєму безкоштовному Т Г-каналі. І багато хто встиг реально заробити бабки. Посилання під відео, друзі. Подавайте заявку обов'язково, щоб не пропустити такі новини. Всім удачі, всім пока і до нових зустрічей!